Жахлива аварія на трасі Тернопіль-Львів біля Озерної. Троє людей загинуло одразу, а один з шоферів досі в лікарні. Трагедія сталася близько десятої вечора. Серед загиблих батько та син з Озерної. Місцеві жителі розповідають, що родичі повертались додому з кордону. Їм залишилось чотириста метрів, щоб доїхати додому.
Чудові люди, прекрасні люди. Жалуємо, звичайно.
А чим вони займалися?
Та займалися своєю господаркою. Помагали дуже. Хто звертався до них, вони ні- нічому не відказували. Абсолютно нічому. По яких питаннях любих. Хто б не звертався, то відмови не було.
Підприємець займався продажем сільськогосподарської техніки, мав трьох синів та дружину. Односельчани пригадують, це щаслива родина, яка завжди підтримувала фінансово благоустрій у селі.
Люди дуже хороші, люди дуже добрі. І просто не, ну, не, не годен слів знайти для тої скорботи, бо ну, неможливо. Неможливо знайти. Дуже хороші люди, дуже хороші, дуже приємні люди. І такі, що і для села багато робили, бо ж він бізнесмен, і, і цей підприємець, і, і допомагав, і одиноким допомагав, і, і для села робив, і для церкви робив.
Бізнесмену було п'ятдесят сім. З ним в машині їхав наймолодший син, який допомагав йому у справах. Напередодні зіткнення чоловік відсвяткував свій тридцять перший день народження. У нього залишилась дружина та дитина.
Ну, добрий був хлопчина. Добрий хлопчина був, розумний, з батьком разом працював.
Люди добре за них, доброї думки, добре всі за них говорять, вони бізнесмени і допомагали людям, хто що попросить, то вони людям допомагали. Їхали і кажуть, шофер там заснув.
За попередніми даними поліції, саме вантажівка «Вольво» виїхала на зустрічну смугу та врізалась в легкове авто. Пасажир вантажівки помер одразу, а водія госпіталізували та надали медичну допомогу. Роботодавець шофера на місці події запевняє, чоловік працював сумлінно, тому що стало причиною, не розуміє.
Водій зараз в лікарні, ну, травмований, там ребра, струс мозок такому. О, і зараз лежить в лікарні.
Це десь близько десятої вчора сталося, так? І
Десята по десятій десь вечора.
це водій з рейсу десь повертався, бачу, загружений.
Ні, він загрузив з Тернополя, їхав на Львів. З Тернополя на Львів. Маршрут.
Зараз водію вантажівки інкримінують скоєння Д Т П з трьома загиблими.
Відомості про дану дорожню транспортну пригоду внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років.